Доброго дня, слухачі каналу Вчений Кіт. Наближаються кроки, а ми з вами продовжуємо готуватись до них. І сьогодні ми з вами поговоримо про триптофан. Триптофан – це амінокислота, вона відноситься до незамінних амінокислот, тому що не може синтезуватись в нашому організмі і повинна обов'язково надходити із продуктами харчування або із біологічно активними добавками. Біологічна роль триптофану полягає в тому, що триптофан сприяє процесам росту, відповідає за утворення гемоглобіну, приймає участь у процесах відновлення тканин. Триптофан є попередником серотоніну. Серотонін – це нейромедіатор, але його ще називають гормоном щастя, тому що він чинить антидепресантну дію на організм, сприяє зняттю гіперактивності, нав'язливих станів, тривожності, пригніченого стану і синдрому хронічної втоми. Триптофан є попередником і гормону мелатоніну, це гормон шишкоподібної залози, який сприяє кращому засинанню і нормалізації сну, тому його ще називають гормоном сну. Триптофан приймає участь в утворенні вітаміну бе три або нікотинової кислоти, або вітаміну пе пе. Синтез нікотинової кислоти відбувається у клітинах печінки із амінокислоти триптофану, і із шістдесяти міліграмів триптофану може синтезуватись приблизно один міліграм ніацину. І таким чином триптофан може заміщати вітамін бе три у дієті. Але необхідно відмітити, що у деяких продуктах, особливо це зернові продукти і кукурудза, більша частина вітаміну пе пе перебуває у зв'язаній формі в таких продуктах. Ця зв'язана форма називається ніацитин. Її особливістю є те, що вона не засвоюється організмом, але стає доступною для засвоєння тільки після термічної обробки або лужної обробки. Незв'язана форма вітаміну пе пе відсутня у продуктах тваринного походження і бобових. Тому якщо у раціоні міститься велика кількість кукурудзи, а це раціони людей із країн Південної Америки, то будуть розвиватись ознаки вітамінної недостатності вітаміну пе пе, це буде пелагра, і, відповідно, при такому раціоні харчування потреба у вітаміні пе пе буде підвищеною. Добова потреба у триптофані для дорослої людини становить нуль двадцять п'ять грамів, для дітей ця потреба є вищою і до семи років вона становить один грам. Джерелами надходження триптофану є переважно продукти тваринного походження, тому що білки тваринного походження вони містять всі незамінні амінокислоти.
Це риба, це морепродукти, м'ясо, сир, молоко, молочні продукти і яйця. Серед продуктів рослинного походження деяка кількість триптофану є у бобових, в арахісі, в кунжуті, в горіхах, в бананах, халві, фісташках і шоколаді. Механізм дії триптофану. Потрапляючи в організм разом із продуктами харчування, триптофан потрапляє у клітини печінки, гепатоцити, і там під впливом вітамінів перетворюється на п'ять гідрокситриптофан або п'ять H T P. Це вже є більш активною формою триптофану, яка легко проникає через гематоенцефалічний бар'єр до шишкоподібної залози, піддається гідроксилюванню, декарбоксилюванню і перетворюється на нейромедіатор серотонін. Ввечері в умовах повної темряви серотонін під впливом ферментів перетворюється на гормон шишкоподібної залози мелатонін. Тому якщо серотоніну в день синтезується недостатня кількість, то відповідно не буде того матеріалу, з якого буде утворюватись мелатонін уже ввечері. І відповідно це буде позначатись на якості сну. У людей, які перебувають у стані депресії, у крові мало і серотоніну, і триптофану, і низький їхній вміст в організмі буде спричиняти депресію, тривожність підвищену, безсоння, розлади уваги, гіперактивність, головні болі і психічну напругу. Ознаками нестачі триптофану є головний біль, смуток, депресивний стан, нервозність, надмірна втомлюваність, тяга до солодкого, тютюну, алкоголю, порушення сну, зменшення концентрації уваги і підвищення ваги. На надлишок триптофану буде вказувати непосидючість, дратівливість, гіпертонія, тобто підвищення артеріального тиску, тахікардія – це підвищення частоти серцевих скорочень, підвищене потовиділення, діарея, блювота і відчуття сухості у роті. У медицині застосовують дві форми триптофану – це L-триптофан і п'ять H T P. Застосовують їх з метою лікування анемії, з метою нормалізації артеріального тиску, а також враховуючи те, що триптофан є попередником серотоніну, а серотонін виявляє антидепресантну дію, сприяє зняттю тривожного стану, гіперактивності, нав'язливих станів, хронічної втоми, сприяє засинанню і нормаль-, нормальному сну, то застосовують також триптофан і для нормалізації цих станів. Чим же відрізняються ці дві форми? Якщо ми говоримо про L-триптофан, то це попередник серотоніну, який одержують із продуктів харчування.
Потрапляючи в організм, L-триптофан перетворюється на п'ять гідрокситриптофан. п'ять гідрокситриптофан – це вже є прямим попередником серотоніну і мелатоніну, який може бути отриманим із харчових джерел. Наприклад, може бути отриманий із грифонії, а саме із насіння грифонії. Ця форма чинить прямий вплив на рівень серотоніну в організмі, тому що є проміжним продуктом у процесі перетворення. Основна ж відмінність полягає в тому, що L-триптофан є амінокислотою, яка в подальшому може бути перетворена на п'ять гідрокситриптофан. А ось п'ять гідрокситриптофан – це вже прямий попередник серотоніну і мелатоніну. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Біохімія. Крок один». У значної кількості пацієнтів перед відвідуванням стоматолога виникає тривожність, страх, пригнічений настрій. Посилення виділення якого медіатора центральної нервової системи може зменшити ці порушення психоемоційного стану у людини. Зменшити порушення психоемоційного стану, які описані в умові тесту, може посилене виділення нейромедіатора серотоніну, який ще називають гормоном щастя, тому що він чинить антидепресантну дію на організм, сприяє зняттю підвищеної тривожності і пригніченого настрою. Наступний тест – госпіталізовано хворого із діагнозом карциноїд кишечнику. Аналіз виявив підвищену продукцію серотоніну. Відомо, що ця речовина утворюється із амінокислоти триптофану, який біохімічний механізм лежить в основі даного процесу. В основі даного процесу лежить декарбоксилювання триптофану, тому що триптофан, який надходить із їжею, у клітинах печінки перетворюється на п'ять гідрокситриптофан, це вже більш активна форма триптофану, яка піддається процесам декарбоксилювання і в подальшому перетворюється на нейромедіатор серотонін. Людина захворіла на пелагру. При опитуванні стало відомо, що впродовж тривалого часу вона харчувалась переважно кукурудзою і мало вживала м'ясо. Дефіцит якої речовини у кукурудзі спричинив розвиток такої хвороби? Це спричинив дефіцит амінокислоти триптофану, тому що триптофан є незамінною амінокислотою, яка обов'язково повинна надходити разом із продуктами харчування, тому що вона не може утворюватись в нашому організмі. Найбільша кількість всіх незамінних амінокислот, не тільки триптофану, міститься у продуктах тваринного походження. Тому, якщо зменшити в раціоні кількість м'ясних продуктів, то це буде супроводжуватись дефіцитом триптофану.
Оскільки триптофан приймає участь у синтезі вітаміну П П, то, відповідно, дефіцит триптофану буде призводити і до зменшення утворення вітаміну П П. Враховуючи те, що у жінки в раціоні було мало м'яса, а було багато кукурудзи, а в кукурудзі вітамін П П перебуває переважно у зв'язаній формі, то у раціоні такої жінки є нестача вітаміну П П і, відповідно, триптофану. І харчування переважно кукурудзою призводить до того, що організм жінки недоотримував достатню кількість вітаміну П П, це спричинило гіповітаміноз, а ознаками, які вказують на гіповітаміноз, є хвороба, яка називається пелагра. Чоловікові тридцяти двох років діагностовано гостру променеву хворобу. Лабораторно було встановлено різке зниження рівня серотоніну в тромбоцитах. Найімовірнішою причиною зниження тромбоцитарного серотоніну є порушення процесу декарбоксилювання п'ять окситриптофану. Саме він піддається декарбоксилюванню і в подальшому буде перетворюватись на нейромедіатор серотонін. Наступний тест. В організмі людини визначено порушення обміну мелатоніну. Це може бути пов'язано із нестачею амінокислоти, з якої мелатонін синтезується. Яка це амінокислота? Це амінокислота триптофан, яка перетворюється на п'ять гідрокситриптофан, на активну форму триптофану. Потім ця активна форма триптофану піддається декарбоксилюванню і перетворюється на нейромедіатор серотонін. І вже ввечері, в умовах повної темряви, в нічний час переважно, серотонін під дією ферментів перетворюється на гормон мелатонін. Тому порушення обміну мелатоніну буде пов'язано із амінокислотою триптофану. Наступний тест. Причиною захворювання на пелагру може бути переважне харчування кукурудзою і зниження у раціоні продуктів тваринного походження. Відсутність у раціоні якої амінокислоти буде призводити до даної патології. Пелагра – це захворювання, яке розвивається при нестачі вітаміну П П, який у зернових продуктах, особливо у кукурудзі, перебуває у зв'язаній формі, яка не може засвоюватись нашим організмом. І саме це буде призводити до нестачі вітаміну П П і розвитку пелагри. Участь у синтезі вітаміну П П приймає триптофан, тому відсутність у раціоні триптофану, який міститься переважно у продуктах тваринного походження, буде супроводжуватись порушенням синтезу вітаміну П П і, як наслідок, це буде призводити до розвитку пелагри.
Симптоми пелагри, гіповітаміноз вітаміну П П особливо різко виражені у хворих із недостатнім білковим харчуванням, тому що попередником нікотинаміду в організмі людини є одна із незамінних амінокислот. Укажіть цю амінокислоту. Цією амінокислотою є триптофан, тому що саме триптофан приймає участь у синтезі вітаміну П П, і триптофан є попередником цьому, цього вітаміну. Триптофан – це незамінна амінокислота, яка міститься переважно у білках тваринного походження, тому при недостатньому білковому харчуванні буде дефіцит триптофану і, як наслідок, дефіцит вітаміну П П, і це буде призводити до пелагри. Далі наступний тест. У хворого, що страждає на спадкову хворобу Хартнупа, спостерігаються пелагроподібні ураження шкіри, порушення розумового розвитку в результаті нестачі нікотинової кислоти. Причиною цього захворювання є порушення такого процесу. Це буде порушення всмоктування і реабсорбції в нирках триптофану, тому що триптофан – це амінокислота, яка перетворюється на більш активну форму п'ять гідрокситриптофан, далі ця форма піддається декарбоксилюванню, перетворюється на нейромедіатор серотонін. Тому порушення процесів всмоктування і реабсорбції в нирках триптофану буде призводити до нестачі вітаміну П П, у синтезі якого приймає активну участь саме триптофан, а нестача вітаміну П П буде призводити до пелагри. Дякую вам за перегляд відео, дякую за ваші вподобайки. До зустрічі!